Психологічне цькування, фізичне задирання чи емоційне залякування – все це ознаки булінгу, який все дедалі частіше виникає у дитячому суспільстві. Як уникнути таких ситуацій? Чому агресивний спосіб розв'язання конфліктів не вихід? Та врешті, як молоді знайти спільну мову? Благодійний фонд громади «Херсона Захист» запустив новий проєкт «Школа миру», який сприятиме розвитку миробудування та медіації.
З березня цього року за підтримки Фонду громади міста Херсон «Захист», співпраці з Дитячим фондом Німеччини, Всеукраїнською громадською організацією «Поруч» ми запустили проєкт, спрямований на те, щоб допомогти дітям, шкільній молоді навчитися мирно розв'язувати конфлікти, трансформувати конфлікти. Цей проєкт не є новим за великим рахунком. Аналогічну ініціативу ми реалізовували минулого року, але вона була обмежена Херсоном. Тепер цей досвід поширюється на всю область і, власне, в рамках його проведення ми нещодавно організували конкурс.
Організатори проєкту розповідають, отримали понад п'ятдесят заявок від навчальних закладів Херсонщини, серед яких обрали лише два. При виборі зважали на такі критерії – географічне розташування школи та рівень мотивації педагогічного і учнівського колективів.
Непростий був вибір, гідні, достойні заявки, але тим не менше, за узгодженням з німецькими партнерами ми обрали дві школи – це Чаплинська школа-гімназія і Каховська школа номер два. На базі цих школ ми проведемо тренінги з медіації, з побудови діалогу для учнів та вчителів. Ми також організовуємо регіональний форум діалоговий. Ми проводимо обмінні поїздки, оскільки наш проєкт у співпраці з партнерами реалізується не тільки в Херсонській області, а ще в шести регіонах України.
Дружній простір із соціального згуртування та медіації. Заступник директора з виховної роботи Чаплинської школи-гімназії Ольга Сінаєвська не приховує, отримати статус осередку миру для їх навчального закладу було вкрай важливо.
Це актуальна тема, так як Чаплинський район знаходиться на межі з Автономною Республікою Крим, і ми певним чином відчуваємо і настрой, і переживання, і необхідно серед дитячого, молодіжного населення також формувати такі і навички, і вміння вирішувати конфлікти ненасильницьким шляхом.
Пані Ольга додає, для протидії насильству та булінгу, а також трансформації конфліктів у мирні обговорення в школі навіть створено кодекс безпечного середовища. Тож має надію, що школа миру допоможе доопрацювати та підсилити напрацьоване.
Ми очікуємо створення певного середовища, в якому діти навчаться розв'язувати конфлікти ненасильницьким шляхом, що вони будуть толерантними, вічливими, тому що ми живемо у багатокультурному, багатонаціональному суспільстві, І нам необхідно бути терпимими один до одного і розв'язувати відповідно конфлікти засобами медіації.
А ось директор Каховської спеціалізованої школи номер два Галина Соломахіна мотивацію участі у проєкті пояснює просто. Це ще одна гарна можливість крокувати в ногу з часом, аби відповідати потребам сучасної молоді.
В нашому закладі існує група медіації, не новоутворена, а має вже певні традиції і має вже певні наробки. І саме продовження діяльності цієї медійної групи був цей проєкт. Суперпроєкт, який ми зрозуміли, що він буде тим поштовхом вперед, де ми будемо вчитися, де до нас прийдуть тренери. Як ми говоримо, ми потрапляємо в руки спеціалістів, які нам дадуть розвиток і поштовх вперед. І тому ми залюбки заповнили анкету, дуже переживали, але як ми сьогодні ми вже бачимо, що наші переживання позаду, бо ми стали переможцями цього проєкту.
До того ж, за словами пані Галини, в їх навчальному закладі дотримуються принципів демократичного врядування, де вчителі чують дітей та допомагають їм у вирішенні їх проблем. Це вкрай важливо, адже у школі навчаються не лише представники багатьох національностей, але й вимушені переселенці з Донеччини та Луганщини.
Коли на Сході починалася оця біда, як ми говоримо, анексія Росії, то до нас дуже багато прибуло дітей, переселенців вимушених. Ми прийняли двадцять родин у своєму закладі. І ми цим дітям повинні були продемонструвати, що ми єдині, що ми українці. І от саме от цим, можна сказати, місточком єднання і буде оцей проєкт, який сьогодні ми вибороли і будемо йти вперед.
Проєкт «Школа миру» триватиме більше року та має дві основні декади. При цьому навчальні осередки будуть відкритими не лише для учнів, батьків та вчителів обраних шкіл, але й для усіх бажаючих. Координатори проєкту мають надію, що найбільше вдасться долучити саме молодь.
Ми дуже очікуємо, що перш за все діти, учні переймуться цією тематикою, що їм буде цікаво вивчити нові методи роботи з трансформації конфліктів, що вони вберуть це в себе і почнуть мультиплікувати, розповсюджувати ці знання на ровесників, на оточення. Тим самим вони допоможуть розв'язати багато конфліктів у шкільному середовищі.
Яна Самко, Ірина Мєзінцева, В'ячеслав Буренко, телеканал «Херсон Плюс».